Доброго дня всім добрим людям. І так, ми знаходимося в місті Хмельницький по вулиці Соборна, сорок чотири дріб один. Це будинок ззаді мене, якого добудований оцей самобуд, який має назву «Діамант», одна частина, а друга «Тканина». Є такий е, близький родич голови міста Хмельницького Буяновський, депутат міської ради, який оформив на жінку ці будівлі, які без виділення землі побудували собі будинок і потім заднім числом оформили собі оренду даної земельної ділянки. Ну, я звертаю увагу на те, що самобуди у нас на сьогоднішній день в законодавстві визначені, їх потрібно припиняти, в тому числі і шляхом знесення самобудів за рішенням суду. Але міська рада, будучи тотально корумпована в місті Хмельницький, цього не збирається робити. І таким чином на сьогоднішній день ми бачимо, що громада міста не отримує грошей за виділену земельну ділянку. Ця земельна ділянка на аукціоні не виставлялася для будівництва такої будівлі, і тому жодним чином не може кваліфікуватися, кваліфікуватися інше, як самочинне будівництво. І е, ще раз звертаю увагу, що тотальна корупція в Хмельницькій міській раді привела до того, що голова міста Хмельницький Симчишин особисто кришує ці е, самобуди і дає вказівку своїм підлеглим не вчиняти жодних дій по їх знесенню. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.